Ух, друзі, є.
Доки Макс Рибачок тягає судаків на Wist, розповідаємо, як же спіймати судака навесні. Вибір місця. Навесні судак переміщається ближче до берегів на мілководдя та ділянки з твердим.
Дном.
Особливо перспективні місця біля впадів річок у водойму, вирах, брівки та підводних косах. Час клювання. Найкращий час для лову – ранок і вечір, коли судак виходить на полювання. Період активності. Весною судак готується до нересту, тому в цей період з середини березня до середини квітня він активно шукає їжу. Оснащення та приманки.
Використовуйте
Використовуйте легкий спінінг з чутливим гнучким бланком, зазвичай 2,7-3 метри лову з берега.
для
Приманки. Найкращими для весняного судака є невеликі силіконові приманки, розмір 5-7 см або 2-3 дюйми.
вибирайте
Вибирайте слаги, твістери або класику віброхвости.
найкраще.
Найкраще, звісно, мати вибір, який ви знайдете у міксах наборів Wist. Техніка ловлі. Джигова проводка. Використовуйте техніку, коли приманка поступово піднімається і опускається з паузами. Саме на паузах судак часто робить рішучий підсік. Якщо судак не реагує на повільну проводку, спробуйте зробити різкі підсічки. Але слід пам'ятати про обережність, адже весняний судак може бути обережним через наближення нересту.